Всім доброго дня! Сьогодні у нас є таке нагальне питання, яке потрібно все ж таки розглянути. А саме, нещодавно в соціальних мережах отримав чергове звинувачення в мою сторону щодо того, що я виставляю недостовірну інформацію та ввожу людей в оману своєю інформацією. Це питання стояло, буду так говорити, цю інформацію розповсюджував Микола Петрович. Я фамілії не називаю, бо він переживає, що я сильно його там, щоб я сильно не розпіарив його, тому буду називати його Микола Петрович. Микола Петрович каже, що я не дуже досить обізнаний в юриспруденції, в законах і всьому іншому. Та зазначає, що я людей ввожу в оману. Він зазначає, що заступник селищного голови Соколовський Микола Васильович має повне право підпису.
Так от, ти знову маніпулюєш думкою людей і говориш людям неправду. Значить, сесія, слухай уважно, і ви слухайте, шановні. Четверта сесія восьмого скликання від 5 лютого 2021 року, де другим пунктом надається право першого підпису, першим пунктом право підпису першого селищному голові Богданову, а пунктом другим право першого підпису секретарю Рокитнянської селищної ради Шимченко Юрію Олександровичу і першому заступнику селищного голови Соколенко, Соколовському, верніше, Миколі Васильовичу. Ще щоб ти знав, що не обов'язково, щоб був відсутній голова. Соколовський має право підписувати документи відповідні, навіть тоді, коли голова є на роботі. І в багатьох інших питаннях, навіть в земельних питаннях, земельні договори, тільки в окремих випадках, там все, там іншими сесіями надано йому право. Не треба маніпулювати думкою людей.
Так, можливо, має, але не повне. Чому? Микола Петрович, прошу, присядьте, будь ласка, беріть чернетку і записуйте. Записуйте, буду зараз вивчати закон про місцеве самоврядування, в яких випадках заступник селищного голови не має права одноосібного підпису. Запомніть, одноосібного підпису. І так, вивчаємо закон про місцеве самоврядування. Правове обґрунтування, тобто це питання того, що ми ж все ж таки вивчаємо. Яке питання? Щодо перевищення повноважень заступником селищного голови при одноосібному прийнятті рішень у сфері земельних питань, зокрема надання дозволів на встановлення електроопор. Норми законодавства. Стаття 26 України про місцеве самоврядування в Україні. До виключної компетенції селищних, сільських, міських рад належить вирішення питань регулювання земельних відносин, у тому числі надання земельних ділянок, встановлення обмежень та дозволів щодо їх використання.
Встановлення електроопори – це використання земель, тобто електроопора ставиться на земельну ділянку комунальної власності. Ці повноваження не можуть бути делеговані іншим посадовим особам. Стаття 42. Повноваження сільського, селищного, міського голови полягають у організації роботи ради та виконавчого комітету, підписанні їхніх рішень. Запомнили, Микола Петрович. Саме голова не має права одноосібного прийняття рішень з питань, які віднесені до виконавчої компетенції ради. Тобто, якщо навіть вами зазначено, що сесія, четверта сесія восьмого скликання надала якісь повноваження підпису, то вона точно не могла надати право підпису одноосібності стосовно надання дозволу на встановлення електроопор. Ці питання повинні виноситися до виконавчого комітету та за рішення виконавчого комітету, після того, як прийняв би рішення виконавчий комітет та надав дозвіл, тільки тоді міг би підписати даний документ заступник селищного голови Микола Петрович. Після він не має права одноосібного підпису. Тобто, до чого я веду? Стаття 51-52. Виконавчий комітет Ради вирішує лише ті питання, які передбачені йому Радою. Земельні питання завжди належать до компетенції сесії Ради. Стаття 55. Заступники сільського, селищного, міського голови діють у межах повноважень, визначених головою, та не можуть виходити за межі делегованих законом чи радою повноважень. Тобто сесія ради може надавати заступнику право підпису документу у випадку відсутності голови, відпустка, відрядження. Але це є лише право технічного підпису. Технічного підпису, тобто надати, підписати якийсь там запит на інформацію там і все інше, тобто технічного підпису. А не право приймати рішення по суті. Рішення повинні бути ухвалені колегіально, радою, виконкомом або відповідною комісією. Лише після цього документ може бути підписаний. Самостійна видача дозволів заступником без рішення ради чи виконкому є порушення статті 26, 42, 55 закону і може кваліфікуватися як перевищення службових повноважень, що передбачає стаття 364 Кримінального кодексу України. Микола Петрович. Тобто Навіть якщо б за четвертою сесією восьмого скликання заступник селищного голови Соколовський Микола Васильович мав право підпису, то тільки після розгляду сесії або виконкому, тобто своїм підписом потім уже затвердити колегіальне рішення, а не одноосібний підпис прийняття рішення. Висновок, Микола Петрович. Записуйте, будь ласка. Заступник селищного голови не має права одноосібно ухвалювати рішення щодо земельних питань, навіть якщо сесія надала йому право підпису. Земельні питання – виключна компетенція ради, підпис – це не прийняття рішення. Дії заступника без рішення ради чи виконкому є незаконними та можуть бути оскаржені в суді або передані до правоохоронних органів. Тобто, що ви рекомендуєте, Микола Петрович? Подати до поліції. Що ми робимо? Подаємо до поліції. Тому, Микола Петрович, вчіть закони, і ви не думайте, що якщо комусь десь комусь там дали право підпису, він має це право робити. Має технічні питання, але ніяк не приймати рішення одноосібно стосовно земельних питань. Тому вчіть закони і ще раз переконуюсь в тому, що вам у вашому віці вже ви повинні були би знати ці питання. Тому ми слідуємо за вашими рекомендаціями, все подали до поліції, зареєстрували і надіюся, що поліція відкриє чергове друге кримінальне провадження по заступнику селищного голови.
Знаходимося біля райвідділку поліції в селищі Ракитне. Йдемо реєструвати заяви стосовно заступника селищного голови Соколовського по підозрі, підробки та підпису документів. Все робимо, як ви кажете.
Отримала дату.